Сергій звати мене, позивний «Грут», тридцять шоста бригада. Дуже закарбувалася ця робота в Авдіївці. Реально там було працювати, там було класно працювати, мені подобалося. Ну, це, по-перше, це була перша моя практика, того й вона так запомнилася мені. Командир заставляв нас багато чого вчити, бо ми були всі, ну, так як було, ми були зелені. У нас був борт кажана, і вирішив командир мене поставити на той борт кажана. Це було щось нове для мене. Ну, це, в принципі, було щось нове, через те, що тоді бортів таких не було багато. Всі розвідували, всі скидали з мавіків гранати, воги, а тут ти можеш носити десять-дванадцять кілограм. Перший епізод у нас був це мінування дистанційне, це відео облетіло весь інтернет. Це було круто. Іменно емоції, що в тебе все спрацювало, і ти, ти доклав дуже багато до того зусиль, вчився, іменно сам робив це все. І що подобається, що нас, ми самі все робимо. За одну ніч мінус п'ять окупантів, це перше було таке мінування класне. І це один з перших навіть вильотів, можна і так сказати. Запоріжжя тяжке було. Тяжко було те, що ми були на відкритій постійно місцевості, не було ніяких будівель, не було нічого. Ми працювали в більшості з окопів. Ми працювали дуже близько до окупантів. Бувало таке і шістсот метрів, і вісімсот метрів. І треба було доїжджати постійно хамером чи другими машинами, бо реально там проїхати неможливо було. Саме тяжко було працювати, це коли ще стоїть запах доброго руського. І ти кожну ніч сидиш біля нього і працюєш. Дуже було тяжко по враженню дойти до того всього, через те, що було сильне подавлення. Ми в більшості займалися мінуванням. Мінування, щоб до нашої піхоти ніхто не дійшов, щоб ніхто не доїхав. І це мінування давало свої плоди. В нас на Запорізькому напрямку, як ми працювали, побратим Куджі, він зараз на лікуванні, то він без супутників, без стабілізації борта скидав міну і попав прямо Уралу, який їхав, він його не бачив. Той просто виїжджав з посадки, він попав йому прямо в тент.
Ну і через пару кілометрів мінус Урал, ну скільки там було добрих русських лишилося, це вже буде, мабуть, для нас секрет. Ну, Запоріжжя показало теж себе доволі непогано. У нас були там і результати, і були підбиті і Б М П, і ми і танчик були розули. Ну, доволі непогані результати були. Як почалося тут все? Ми зайшли, тут було все спокійно, ту-ту-ту, більш-менш спокійно було. Кринки навіть ще були, будівлі ще там навіть були. Ну і куди зайдуть морпіхи, там завжди весело. Тут ми багато промінували так само, дуже багато ми промінували, багато було скидів, багато було доставок. Так само ми, наші коптери займаються і логістичним направленням, ми доставляємо Б К, патрони, медикаменти, все, все цими пташками. Тут вони зараз виручають нас доволі непогано. Коли замерзла річка Конка, то доставка була тільки птахами. Ворог зараз почав дуже використовувати, так як і ми, F P V, ударні дрони. Ну, реально зараз тяжко трошки з ним працювати, але з другої сторони і цікавіше набагато. Бо завжди хочеться бути на шаг впереді ворога свого. Солнцепьок це було взагалі спонтанно. Ми не знали, що він буде виїжджати, ну, ми не мали ніякої наводки на цей Солнцепьок. Ми приїхали на роботу, відпрацювали по планових цілях, ну і далі ми чекали вже, може щось вискочить, може якась техніка заїде, може щось, там у нас залишилось різного Б К в енній кількості, скажімо так. І тут з суміжного підрозділу мені черговий дзвони, що так-то і так-то, Грут і їде Солнцепьок. Ну, така ситуація, що ви його швидше всього не достанете. Не знаю, навіщо я вам це кажу, але ви його не достанете. Я на хлопців, хлопці на мене. Попробуємо. Та попробуємо. В останню путь. В останню путь борта відправив. Ну, десять кілометрів це для нас було не, ну, непідйомно. Ми ще не літали на таку дистанцію, навіть не пробували на таку дистанцію закривати. І вийшло так, заряджай, юрист білий, заряджаємо. Заряджаємо, що, чотири птаба. І ми полетіли туди. Це не моя чисто робота, це робота злагодженість екіпажу, бо тоді ми настільки якось були на емоціях, і це було круто. Тоді хлопці, один хлопець в нас, побратим мій, він взагалі другий чи третій виїзд з нами. Ну він настільки швидко вчіпляв ті птаби і ту якісно їх вчепив. Віто мене проводив по маршруту повністю. Ну, ми реально тоді злагоджений такий екіпаж, і це було круто. Ми долетіли до Солнцепьока і бачимо, він стоїть. Він є, ще не, ну, він ще не горить, нічого, він цілий. Його перед нами другий суміжний підрозділ його розув, виходить, і ми якраз залетіли на його знищення. Перший тоді, я пам'ятаю, птаб до сьогодні пішов лівіше, другий птаб пішов лівіше, ну була ситуація, що ми скидали десь біля двохсот метрів, щоб зв'язок у нас був. І чомусь пропали супутники. І ми кидали просто без супутників. І третій скид, в мене ще лишалося два Б К, і третій скид пішов Вийшло так, що скинулося зразу два боєкомплекти, два птаба. І вони прямо попали в ціль. Це, ну, ви не представляєте, як, наскільки це були емоції. Це в чому прикол, що з кажанів, з пілотів, з екіпажів кажанів ще ніхто не вразив ніколи Солнцепьок. Це було круто, ми одні з перших. Та ми перші, бо ще й до сьогодні ніхто не вразив Солнцепьок. Да, були ж танки, були там арта, але солнцепьоків ще не було.
Блять, два зразу. Є!
Назад, назад, назад,
Все, камерою потім будеш дивитися.
Єбой.
Сука! Солнцепьок, блядь! Грут красавчик, ебать. Тихо, тримай, тримай, я вертаюсь.
Кажан не долетів, він тоді сімсот, не сімсот, до річки він долетів і в нього закінчились заряд А К Б. Да, людей не вистачає і нас потрібно буде міняти. Ну, поки, поки ми не хочемо звідси йти, ми, ми розвиваємося, ми хочемо відпрацьовувати по повній, як то кажеться, але хай готується. Готується, бо рано чи пізно ми кінчимося. Кожен може навчитися. І то, що люди думають, що він прийде в Т Ц К і його зразу кинуть в окопи. Ну, люди, не дурійте, у вас є час, вчіться, вч-, хочете F P V, хочете кажани, великі дрони, малі дрони. Зараз дуже багато курсів, дуже багато всього. Вчіться. І коли ви прийдете в Т Ц К і ви скажете: друже, командире, от я вмію те, те і те. Він не кине вас в піхоту, коли ви вмієте літати. Коли ви пройшли там той місяць, два місяці, ви провчилися, ви вмієте гарно літати, добре літати, чи ви майстер хороший по ремонту автомобілів, ви не підете в піхоту, коли ви можете ремонтувати автомобіль, образно. А таких зараз майстрів для автомобілів це дуже мало, для важкої техніки і так і далі.